Частина рідної домівки. Шведська казка. Жив був убогий селянин зі своєю дружиною, і було в них троє синів – Мац, Петер та Свент. Якось сталася засуха, і родині стало скрутно. «В нас більше ротів, ніж куснів хліба», – сказав батько. «Доведеться вам, хлопці, йти на заробітки в далекі краї». Мати заплакала. «Мац і Петер вже дорослі, вони впораються з роботою», – відказала вона. «А ось Свент, бідолаха, пропаде, йому лише 11 років. Поглянь, який він худенький, що він заробить?» «Нічого, нехай наймається пастухом, якщо іншої роботи не знайде», – вирішив батько. А Свент відказав: «Не хвилюйся, мамо, я зможу знайти роботу. Відпускай мене». Нарешті мати погодилася. Почали брати збиратися в дорогу. Старший син Мац сказав: «Візьму-но я собі стару батьківську куртину. Тато сидить вдома, а вона йому й не потрібна». «А я візьму каструлю», – сказав середній син Петер. «Матінці все одно нема чого в ній варити. Я її продам і, поки не знайду роботу, буду жити на отримані гроші». Та й дістав з полиці блискучу каструлю, надягнув її на голову, як шапку. А ось Свенду нічого не залишилося, зітхнула мати. Вона дуже любила молодшого сина. Він завжди був привітним, ласкавим і допомагав матері. А я, мамо, візьму на згадку про рідну домівку цвяшок, той, на який вішаю свій одяг, коли спати лягаю. Свенд витяг цвях зі стіни, загорнув його в ганчірку і поклав до кишені. «Ну й дивак», – засміялися старші брати. «Теж вимудрував тягти з собою ржавий цвях. Навіщо він тобі?» «Може, він мені й згодиться», – відповів хлопчина. На душі в нього було весело, наче він взяв не цвях, а купу золота. Мати зі слізьми дивилася рідним синам услід, а Свенд махав їй шапкою. На перехресті старші брати зупинилися. «Ми з Петером підемо далі разом, а ти, Свенд, не ходи за нами зі своїм цвяхом». То прощавайте, любі брати, щасливої вам дороги. Сподіваюся, скоро зустрінемося, сказав Свенд і звернув на путівець. Довго він йшов і раптом побачив, що попереду хтось комашиться. Свенд з остраху подумав: Невже ведмідь? Як же мені рятуватися? Але то був чолов'яга, який порався біля свого воза. Слухай но, хлопче, позвав він Свенда, допоможи но мені. У воза відвалилося колесо, і я не можу доїхати до кузні. А у мене є цвяшок, його можна вставити замість заколісника. Але я даю вам його в борг, він мені дуже дорогий, бо це цвях з мого рідного дому. Селянин розсміявся. Ну і потішний ти, хлопче, отримаєш ти свого цвяха, тільки но доїдемо до кузні. Свенд уперше в житті потрапив до кузні, і все йому там сподобалося. Весело тут у вас. Міхи гудять, молот б'є, наче музика. Хотів би я стати ковалем. Ой, не сміши мене, малий, сказав коваль. Де тобі впоратися з таким великим і важким молотом? Це тобі не забавки. Але якщо хочеш, можеш міхи роздувати, поки мій син не видужає. Буду тебе годувати і трохи за роботу заплачу. Так залишився Свенд у коваля. Цвях свій забрав у селянина назад, вирівняв його і в кишеню сховав. Коваль помітив, що Свенд здібний хлопець, і почав його трохи ремесла навчати. Небагато пройшло часу, а Свенд уже міг майструвати дещо своїми руками. Але через місяць син коваля одужав, і коваль вже не міг тримати Свенда у себе. Заплатив він йому за роботу, і хлопець пішов далі. Ішов він дорогою, наспівував веселеньку пісеньку і скоро дійшов до одинокої хатинки край дороги. На порозі стояв чоловік в окулярах. Це був кравець. На шиї в нього висіли на довгій тасьмі ножиці. В руках кравець тримав куртку і чистив її. Раптом куртка вислизнула в нього з рук і впала на мокру від роси траву. Ви б повісили куртку, порадив Свенд. Не вчи мене, малий, відказав кравець. Я й без тебе знаю, що мені робити. Але Свенд не образився на кравця за ці слова, а запропонував. Я можу допомогти вам. Він швидко дістав з кишені цвяшок і вбив його в одвірок. Кравець посміхнувся, повісив куртку і швидко вичистив її. Потім запросив Свенда до свого дому і сказав дружині дати хлопцеві молока з хлібом. Свенд із задоволенням поїв, адже він був голодним. Потім чемно подякував жінці. Господині дуже це сподобалося. Візьми но хлопця до себе в помічники, сказала вона чоловікові. Я з радістю залишуся у вас, відказав Свенд. Хоча насправді я коваль.
Кравець окинув оком худенького Свенда і голосно розсміявся. Ну і гарний з тебе коваль. Не тобі, брате, піднімати важкий молот, а чи зумієш ти шити? Я спробую, відповів Свенд і сів поруч з кравцем. А я спробую, відповів Свенд і сів поруч з кравцем. Так Свенд почав працювати у кравця і вчитися шити. Але невдовзі кравець застудився і помер. Свенд витягнув з одвірка заповітний цвяшок, попрощався з господинею і вирушив у дорогу. Скоро дійшов він до невеличкого села. В цей час починалася гроза, подув сильний вітер, вдарила блискавка і загуркотів грім. Біля однієї хатинки старенька жінка поспішала зняти випрану білизну. Раптом мотузка зірвалася з цвяха, а жінка ледь встигла підхопити її. Клятий цвях, бурчала старенька, він просто переломився. Як би не впустити білизну в багнюку? Я допоможу вам, бабуся, відгукнувся Свенд, дістав свого цвяшка і миттю вбив його у стіну. Давайте я прив'яжу мотузку, тільки потім віддайте мені мій цвяшок, адже це частинка мого рідного дому. І Свенд допоміг старенькій швиденько зняти всю білизну та віднести її в хатину. Там він побачив чоботаря, який прибивав підошву до черевика. Свенд зупинився у дверях, зацікавлено споглядаючи за роботою шевця. Я і коваль, і кравець, а ось шити чоботи не вмію, сказав Свенд. Не кажи казна що, який з тебе коваль чи кравець. Ти просто жартівник, але якщо хочеш, я можу навчити тебе чоботарського ремесла. Так Свенд залишився у шевця. Щоправда, спати йому довелося на горищі, але було гаряче літо і там не було холодно. Чоботар нахвалитися не міг, таким спритним і працьовитим був хлопець. Скоро Свенд міг не лише лагодити старі, але й шити нові чоботи. Тоді він на зароблені у коваля та кравця гроші купив шкіри і пошив для матері гарні чоботи. Восени Свенд попрощався з хазяями, отримав зароблені гроші та вирушив додому. Іти Свенду треба було через місто. Коли він проходив повз базар, то побачив у старого торговця батькову куртку, яку взяв із собою його старший брат Мац. Значить, Мацу довелося скрутно, він продав куртку, щоб не голодувати. Свенд купив батькову куртку і пішов далі. Раптом в одній крамниці він побачив кастрюлю. Вона яскраво виблискувала на сонці. Свенд підійшов ближче і розгледів на ній круглу подряпину, яку сам колись і зробив. Звичайно, це була каструля матері. Свенд дуже зрадів і купив її.
Скоро вже Свен підходив до рідного дому. У печі горів вогонь, іншого світла не було. Батько з матір'ю сиділи за столом, а поруч сиділи два обірваних юнака. Це були Мац та Петер. «Бідненькі мої, – казала мати, – настраждалися ви, терпіли голод і злидні, а нічого не заробили». «Нічого, мамо, – тішали її сини, – навесні ми підемо працювати в поле». Раптом двері відчинилися, на порозі стояв їхній брат Свенд. «Доброго вечора, рідні мої, от я й прийшов», – весело привітався Свенд. «Ось тобі, батько, твоя куртка, а тобі, мамо, твоя улюблена каструля, та ще й нові чоботи, які я сам пошив. А ось і зароблені гроші. Тепер я і коваль, і кравець, і швець. Зароблю вам купу грошей. А ось і наш цвяшок. Це він мені завжди допомагав». І Свенд вбив цвяшок на своє старе місце.